Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви в об'єктиві, з вами Мар'яна Підковська. Ми переживаємо час нової влади і час нових подій. Україна отримала вже п'ятого президента, від якого люди чекають негайних дій. Насамперед, українці в очікуванні миру та спокою і того, що війна на Сході нарешті закінчиться. Антитерористична операція поки не закінчується, а яких нових поворотів та змін слід від неї чекати, знають мої гості. Отже, знайомимося. Сьогодні в мене Олег Кокушинський, заступник голови Громадської ліги «Україна-НАТО», Ігор Приставський, заступник голови громадської організації «Українська справа» та Олег Фецяк, голова комісії з міжнародного співробітництва, європейської інтеграції та туризму Громадської ради Львівщини, голова об'єднання громадян «Громадянська європейська співпраця». Вітаю вас в нашій студії. І найперше запитання до пана Фецяка. Пане Олеже, чи справді вже найближчим часом слід чекати змін в ході антитерористичної операції як наслідок обрання президента, на вашу думку?
Я думаю, що мені, власне, як і абсолютній більшості громадян України, і не тільки України, хотілося, щоб справді ця операція завершилася наведенням справді конституційного порядку в Україні, щоб на українській землі запанував на кінець мир і спокій і з обранням в першому турі нового президента України сподівання на ці є цілком вагомі. Зрештою, як ситуація буде розвертатися, можемо це ми так десь гіпотетично говорити, сподівання, але е, те, що новообраний президент однозначно е, буде мати, напевно, більші можливості для цього, як головнокомандувач і як, власне, людина, яка отримала абсолютно більшу довіру виборців України, в цьому у нас можуть бути такі позитивні якісь сподівання.
Я вам дякую. І, пане Кокушинський, до вас запитання, якими мають бути найперші кроки новообраного президента і чи має він зараз негайно, як один із заходів безпеки, ініціювати вступ України до НАТО?
Ну, я думаю, що вони пов'язані як, як з зовнішньополітичною сферою, так і, зрозуміло, перш за все, і внутрішньополітичною. Вже йдеться про те, що ми мусимо відновити мир і спокій внутрі країни, і саме це завдання і антитерористичної операції, але не тільки. Йдеться про більш широкі економічні, соціальні чинники, які, власне, і є певними, певною основою незадоволення частини громадян, пов'язані з тим, що регіони Сходу, Півдня, як і раніше Криму, є незадоволені ситуацією за всі ці двадцять Три роки незалежності України, тобто тут є величезний простір для ініціативи діяльності. Стосовно безпеки, зрозуміло, на мою думку, що саме система колективної оборони і безпеки, якою є, власне, належність до Північно-Атлантичного альянсу, саме і гарантує такі речі. І не випадково, що країни, які навіть не мають збройних сил, такі як Ісландія, є частиною цієї системи. І зрозуміло, що більшість країн, які також прагнули і до членства в Європейському Союзі, йшли до цієї мети саме через безпекові речі. Тобто сьогодні є ситуація, свідчить про те, що саме безпека є найбільш важливою сферою діяльності, якою мають бути підпорядковані багато інших, а вона є досить широкою, досить різноманітною. Стосовно НАТО є величезне надії на те, що саме членство в цій інституції має надати нам певні гарантії. Але слід також згадати, що Україна з самого початку, після наголошення незалежності, активно співпрацює з Альянсом, а з дві тисячі другого року до дві тисячі дев'ятого декларувала безпосередній вступ до цієї інституції. Важливо, що в дві тисячі другому році це було підтримано не тільки всіми політичними силами, як і протягом великого часу до дві тисячі четвертого року, але й самою Росією, яка вважала, як висловився в Римі у дві тисячі другому році сам Путін, що це, це право українського народу вирішувати питання власної безпеки. І, власне, і сама Росія в той час, в дві тисячі другому, де-факто стала, на мою думку, членом НАТО, тому що була складена Рада Росія-НАТО, яка в єдиній країні дала можливість вирішувати питання внутрі Альянсу консенсусом. Тобто це саме є те право, яке, власне, і свідчить про членство, але не давало права впливати на вибір. Хоча в дві тисячі восьмому році Україна відчула, що саме думка Росії і непогодження Росії з статусом членства і є певною проблемою на нашому шляху. Зрозуміло, для нового президента це є певний виклик. І на відміну від інших кандидатів, які закликали до того, що ми безпосередньо в рамках референдуму ми мусимо вирішити проблему вступу до членства, але, можливо, вперше порадитись з громадянами стосовно тої системи безпеки. Це, на мою думку, є крок в правильному напрямку, тому що люди мають визначитись, і різні вже опитування свідчать, що кількість підтримки щодо членства збільшувалась більше, ніж в два рази.
А на різних публічних телепрограмах свідчить до шістдесяти п'яти-сімдесяти відсотків учасників. Це певний запит на безпеку, який НАТО може гарантувати. Тобто, на мою думку, це дуже важливий елемент інформування, про що НАТО. І важливо те, що, на мою думку, і на свідчення досвіду, НАТО – це перш за все не військове вирішення, це перш за все про е, те, щоб вирішувати проблеми без застосування сили. І, на жаль, не всі розуміють, що це саме так. І саме можливість створення системи колективної безпеки і простору безпеки саме і створює можливість впливати на агресора, в даному випадку Російську Федерацію. Саме НАТО протягом останніх місяців була на боці України, і саме навчання НАТО, допомога НАТО, різні системи тренінгів, різні системи надання консультаційної і іншої допомоги, і навіть допомозі в збереженні тих об'єктів, які є загрозами і можуть створити проблеми на території України, це є дуже важливий елемент власної підтримки. Зрозуміло, НАТО завжди, власне, як і сама НАТО виникла, тому що європейці мусили створити, не американці, самі певні засади системи безпеки, так і західні партнери очікують, що Україна, перш за все, сама мусить це створити. Президент, майбутній, вже реальний президент, вже задекларував не шлях прямий до НАТО, а про те, що ми мусимо бути в колективних системах безпеки, які різноманітні. І я думаю, що це також крок в правильному напрямку, і я думаю, що нам слід дійсно очікувати можливості шукати підтримки як на двосторонній, так і багатосторонній основі, і в перспективі мати на увазі на те, що ми можемо приєднатися в свій час до системи колективної безпеки саме НАТО.
Я вам дякую. І також президент готовий до переговорів з Росією, з Путіним. Пане Приставський, до вас запитання. Чи потрібні нам сьогодні ці переговори і чи потрібно президентові йти на ці переговори і в якому вони форматі повинні відбуватися?
Ну, президент вже, точніше, ще очікуваний президент, бо він ще не прийняв інаугурації, задекларував, що він готовий вести на переговори з Росією, і, але в форматі багатосторонньому, тому що двосторонні на сьогоднішній день Росія сама не готова, і, і Україна тим більше, коли ми фактично де-факто в стані війни з Росією. І тому мусить бути і міжнародна спільнота, і ті Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз бути задіяні в цих переговорах. Коли буде вже відпрацьовані всі механізми, тоді в подальшому, відповідно, бо ми нікуди не дінемося, це наш сусід, північний великий, ми обоє багато в чому від них залежать. Вони, Росія залежить від нас, і ми від Росії.
Запитання до пана Кокушинського. Крім виборів президента, відбулися вибори до Європарламенту. Так, як вони можуть вплинути на хід як антитерористичної операції, так і спокою в Україні?
Дійсно, так символічно сталося, що двадцять другого — двадцять п'ятого травня відбувались таке, також в різних країнах вибори до Європейського парламенту і керівництва, керівництва Європейського Союзу. Це дійсно важливо, враховуючи, що метою України є поступовий вступ до Європейського Союзу, і, власне, ми сподіваємося, що саме європейці, вони саме з цього почався в свій час Майдан, і саме вони є партнерами традиційними України. Ми знаємо, що це складне питання. Перш за все, слід розуміти неоднородність Європи. Йдеться про двадцять вісім країн, як між іншим в НАТО, які мають свої певні самостійність значну в вирішенні багатьох питань, пов'язаних з зовнішньополітичними вподобаннями. Є складна економічна ситуація, залишається. Також, можливо, ми відчуваємо і те, що є певні сили, які пов'язані не тільки там з лівими, а так і званими правими напрямками, які репрезентують досить радикальні речі, хоч прагнуть обмежити можливість імміграції до цих країн, а також проводити більш жорстку самостійну політику. І зрозуміло, що в цьому сенсі є певні виклики тому, наскільки єдиним буде Європейський Союз стосовно України. Дуже важливо в безпековому сенсі розуміти і те, що, як і в випадку НАТО, і філософії європейців, і навіть частково і американців в двадцять першому столітті є не застосування сили, а бажання вирішувати питання мирним шляхом, тобто створювати такі умови. Це нова політика двадцять першого століття, яка не порівняна з тим, що країни мусять битися один з одним за кордони, які от саме так і створювались не випадково з тим, щоб бути слабкими містами. Можна казати про Крим, про е, інші регіони на території колишнього Радянського Союзу, Карабах і таке інше, які, зрозуміло, були запрограмовані як місця от певних проблем. Тому от філософія вирішувати мирним шляхом і не надсилати військові сили, а намагатись вирішити це в діалозі, є певною філософією, яку ми не завжди розуміємо, тому що є безпосередні загрози і втрата нашого населення. Шлях дійсно в тому, щоб продемонструвати бажання і здатність українців, перш за все, розраховувати і на себе, і посилювати свої можливості, шукати діалог. Я вважаю, от та політика, яка певним чином, можливо, досить, досить повільна, але яка не створила можливості для Росії застосувати сили і повторювати грузинський сценарій, вона є певною мірою виправдана, що вона дала, створила можливості зберегти певне життя. Але, на жаль, вона була не досить рішучою. Тому Стосовно, я думаю, що принципова політика Європейського Союзу залишається незмінною, і ми будемо отримувати підтримку, яка мусить спиратися також і на наше справжнє намагання продемонструвати певною мірою здатність і успіхи в економічному сенсі, тому що економіка, як відомо, є досить важливою для налагодження і внутрішньої безпеки, і нормальних відносин з європейськими країнами.
Я вам дякую за питання до пана Олега Фецяка. Пане Олеже, перший віце-прем'єр України Віталій Ярема заявив про те, що антитерористична операція буде тривати до того часу, поки не буде знищено останнього терориста. На вашу думку, ви є колишній військовий також. Скажіть, скільки реально, за скільки часу реально військовим подолати, знищити усіх сепаратистів і скільки може тривати насправді антитерористична операція?
Безперечно, напевно, не так просто відповісти на ваше питання, тому що, щоб, власне, говорити про це, треба, можливо, значно більше володіти інформацією всередини якраз цієї антитерористичної операції. Я вже говорив, що справді ми хочемо сподіватися, що з новим головнокомандуючим, президентом, легітимно обраним, який справді отримав досить більшість підтримки громадян, і не тільки громадян, але по всій, фактично всіх регіонах України, вдасться це вирішити в більш такому швидше, ніж до цього ми бачили, що вже триває, там, скажімо, десь більше місяця часу, півтора місяця антитерористична операція. Ми інколи не розуміємо, чому вона так інколи в деяких випадках це відбувається. А раз, з другої сторони, я хотів ще додати до цих виборів, які відбулися в Європейський парламент. Сутність в тому, що справді на теперішній час ми дуже так якось, можливо, не з тривогою навіть дивимося і так подає інформація відносно перемоги великої кількості партій, крайньо лівих і правих в Європейський парламент, які ми називаємо ще євроскептиками. Так? Тобто Європа фактично, європейські громадяни тут проявили в якійсь мірі свій, ну, не знаємо, там, здоровий, нездоровий, життя покаже, егоїзм, тобто захищати в першу чергу свої інтереси. Але разом з тим є сподівання, що все-таки ці партії, вони в Європарламенті, вони все більше будуть набувати відповідальності, тому що Європа, Європейський Союз – це вже утворення, яке несе відповідальність і не тільки за європейський континент, не тільки за країни Європейського Союзу. З другої сторони, ну, ці партії фактично більшості також не мають, і більшість залишається за традиційними політичними силами. І, власне, це додає впевненості, що справді Оця, часто говорять, нова система колективної безпеки. Це часто говорить Росія, це часто інколи наші політики говорять. Хоча я знаю, що до цього часу натівські казали, скажімо, керівництво, що вони не збираються нову систему колективної безпеки формувати.
Ну, просто немає.
І тому ми повинні тут не зовсім бути, знаєте, наївними, щось будувати, намагатися створювати те, чого, в принципі, більшість країн європейського континенту не має бажання, і потурати прагненням російської сторони. Тобто ми повинні на даний час зрозуміти, що от ми недавно були якраз в цій студії, говорили про європейське майбутнє України. Однією з важливих складових, от зараз особливо це чітко ми побачили, що це є так звана система, власне, захисту, військового захисту. Без цього ми фактично не можемо взагалі реалізуватися. По-друге, якщо будемо говорити так, що цей, цей захист, він однозначно повинен відбуватися тільки у такому десь тісному контакті, бажанні інших партнерів. Європейці, от що важливо от колективній безпеці, що тут НАТО висуває багато таких справді важливих стандартів захисту прав людини. І це якраз є один із тих важливих моментів, чому нам треба якраз співпрацювати з європейськими, цим, скажімо точніше, з міжнародною тою системою колективної безпеки назвою НАТО. Мені здається, що ця тема дуже досить політизована. І політизують її певні країни, певні політичні сили. Ми, напевно, знаємо, хто це робить. Тому що кожному громадянину, як поставити питання, ти хочеш безпечного життя, от зараз на виборах що в першу чергу виходило питання? Безпеки. Ти хочеш безпечного, нормального життя, аби, скажімо, ти міг реалізовувати свої, своє майбутнє. Я думаю, що тут на сто відсотків буде такі, така відповідь. Але тоді виникає питання, яким чином? І, чесно говорячи, я не знаю, як присутні тут в студії, але я, наприклад, не бачу, якщо дехто так говорить, що Україна сама це може реалізувати. Я, наприклад, не бачу, щоб не тільки в якомусь ближчому чи навіть далекому майбутньому, це є досить витратна річ, це є досить річ, яка, яка зараз вимагає погоджень багато від партнерів.
Це питання, ви знаєте, ставиться якоїсь нейтральності країни. Це взагалі, мені здається, дещо абсурдні речі, тому що нейтральність не визначається самою країною, а визначається колективом, іншими країнами. Може бути нейтральність чи не може бути нейтральність.
За все сусідями, да.
І тому, якщо говорити реально, то ми повинні справді розуміти, що тільки в системі колективної безпеки наявно ефективної. А зараз це є система якраз оцього Північно-Атлантичного альянсу. Поки що нічого кращого не придумали.
Я вам дякую. І запитання до пана Приставського, які ще ви бачите заходи безпеки для України і що має зробити насамперед новообраний президент?
Президент повинен все-таки за цей період армія, особливо за останні чотири роки, пройшла великий дисбаланс. Фактично було роззброєна, деорганізована. І сьогодні фактично в бойових умовах відбувається становлення нової української армії. Це досить складно, це перегляд багатьох цінностей. І е, зараз, що цікаве, все-таки, на мій погляд, відбувається, що врешті е, за ті період незалежності український е, народ, громадяни побачили, е, що таке значить мати власну державу, власні збройні сили, наскільки це важливо е, для заради власної безпеки кожного безпосереднього громадянина на території України. І тому, е, як на мене, першочергово, щоб міг зробити, дати заклик всі можливі структури, які щодо орієнтації, переосмислення громадян, що єдина система безпеки, яка можлива в сьогоднішніх умовах, це Євроатлантичний альянс. Без цього ми просто не зможемо розбудовувати ні економіки, ні своєї культури, ні інших речей. А це повинно передувати всьому. А після цього вже можна розвивати всі інші аспекти, якщо ми налагодимо тут мир і взаєморозуміння. І це, як на мене, теж має пройти, ну, іншого, напевне, виходу нема через загальноукраїнський референдум.
Е, так, пане Кокушинський.
Да, якщо можна ще раз додати, ну, перш за все, величезна тема наших відносин з Європою, перш за все наголосити на те, що самі європейці, між іншим, на жаль, дійсно витрачають порівняння зі Сполученими Штатами на це безпеки досить, досить обмежену часть, вона складає, якщо в загальних витратах на оборону, це десь приблизно двадцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять відсотків приходиться на Сполучені Штати. І, власне, сьогоднішнє завдання – це збільшення цих розходів, тому що вже такі країни, сусіди України, між Польща, країни Балтії, вже поставили питання щодо збільшення. І важливо, що саме НАТО, завдяки тому, що надала і необхідні сили, і надала, проводить постійне навчання, а постало питання, можливо, вперше за історію після Другої світової війни існування НАТО, забезпечення і створення певних військових контингентів.
Ми обов'язково повернемося до вашої думки після невеличкої перерви. Це програма «В об'єктиві», і ми говоримо про антитерористичну операцію.